Тренування на симуляторах, самостійна збірка дронів та польоти на безпілотниках. Одна зі шкіл Києва уже рік практикує такий курс. У програмі повний цикл від виробництва до керування дронами. Учні мають вже перші результати на змаганнях серед школярів. Чи до вподоби такі уроки старшокласникам, дізнавалася Олександра Кулібаба.
У дворі школи дев'ятикласник Тарас та вже випускник Назар запускають свої власноруч змайстровані дрони. Їх хлопці виготовили на уроках, бо вже рік, як у їхній шкільній програмі є предмет дроноводства. На ньому хлопці проходять повний цикл від симулятора до виготовлення та польотів на безпілотниках.
Ага, хтось не ті гвинти взяв.
Да?
Найдовші.
Взагалі не складно, просто багато часу займає, е, дуже, типа, легко злизуються шестигранники, того трохи складніше закручувати. Ну, я зібрав за години три повністю.
Найскладніше Тарасові, зізнається, далося паяння.
Ну, один я урок собирав раму, а другий урок і інших два я паяв його повністю. Ну, типа, прикручував деталі, паяв, трохи програмував. Ну, він вже побитий трошки, бо я літав уже на ньому.
Окрім повної збірки дрона, тут ще навчають на них літати. Перед тим, як вийти на поле вже з готовим дроном, кожен учень проходить уроки на симуляторах.
Полетіли.
Хлопці кажуть, керувати справжнім, звісно, цікавіше, ніж на комп'ютері, але така навичка готує їх до реальних польотів та життя.
Вправо, вліво це наклон йде, ось так от можна наклонятися. Ну, і там, якщо, наприклад, от в поворот ми заходимо. Як починаю літати, я літаю обережно, а потім, як я вже звикаю до дрона, я починаю літати швидко і необережно. І за цього я розбиваю їх. Це в мене така проблема, в принципі, не тільки з дронами.
Коли ти вже приходиш через тиждень, в тебе це відкладається в пам'яті, ти вже приходиш, починаєш вже літати краще і краще. Тобто з кожним уроком в тебе нарабатується. Тобі потрібно ювелірно працювати. Нема такого, що ти захотів різко вліво, різко вправо. Тобі обережно треба, щоб не втрачати керування над дроном.
Симулятор і реальні дрони, вони е, сильно від, ну, відрізняються. Бо е, фактор е, якості збірки дрону, симулятор і реальні дрони, вони е, сильно від, ну, відрізняються. Бо е, фактор е, якості збірки дрону, фактор е, того, що у нас зверху е, батарея, яка додає багато ваги, і за цього дрон стає більш нестабільним, ніж без батареї.
Керують дронами учні не просто на шкільному подвір'ї, а вже здобувають призові місця та б'ють рекорди. Назар на змаганнях серед шкіл та гуртків отримав третє місце.
В житті, крім змагань та шкільних уроків, ніде не використовував поки що, але це дуже цікаво, такий скіл, який дуже гарно мати. Загалом це все робиться дуже цікаво, бо ти одночасно його з конструктору зроблюєш, а потім літаєш. Ну, це, це дуже прикольно.
Уроки з вивчення управління, управління дронів, вони як Елемент військової підготовки або простої легкої залученості дітей в основи військової, до військової підготовки. Дрони і в цивільному житті знайдуть собі дуже багато призначень. Це від логістики до різних висотних робіт, ну що завгодно. Дрони – це те, що точно пригодиться.
Від нової шкільної програми учні кажуть, у захваті.
Мені подобається цей урок. Набагато, ну, ти реально хочеш на цей урок приходити. В тебе нема такого, що, блін, опять літати на дроні. Тобі надають можливість вже літати, наприклад, на справжньому дроні, ти просто літаєш такий, а для чого? А якщо тобі дають можливість вже збирати дрон, а потім вже переходити до того, що ти літаєш на справжньому своєму дроні, який ти сам зібрав, це прикольно. І ти розумієш, для чого, ну, ти прийшов на цей урок.
Прикольно, круто. Ну, нормально, все добре. Дуже подобається.
Зупинятися лише на дронах школа не збирається. Вже у планах є нові навчальні апарати.
Ми зараз якраз в процесі налаштування ще інших симуляторів. Це симулятори з ер пе ге, симулятор автомата Калашникова по збиванню шахедів. Тобто це симулятори, які допомагають швидко адаптуватися, швидко налаштувати мозок, реакцію. Да, це не, це не натуральні симулятори, це не, це не натуральна зброя, але мозок – це та мишця, яку можна тренувати і навіть таким чином.
Поміж всіх державних програм у нас ще є верстка сайтів, розробка ігор, кодування, дизайн, веб-дизайн, робототехніка. У нас в майстерні є лазерний станок, у нас є декілька принтерів. І типу дитина щось зробить в мене на уроці, потім в іншого викладача, і в нас спільний проект є, гра, яку можна грати. І оце один із проєктів одинадцятого класу, який вже випустився.
Водночас з першого вересня у Міносвіти планують додати до оновленого курсу «Захист України» керування Б П Л А, домедичну допомогу, уроки з мінної безпеки та орієнтування на місцевості. Для успішного втілення пілотного проєкту відомство проведе курс для вчителів та залучить міжнародні та громадські організації, які вже мають досвід у навчанні дорослих. Олександра Кулібаба та Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».